Чия земля? У селі на Рівненщині сусіди сперечаються через межу. Туалет просто неба. У Рівному невідомі особи під вікнами садочка регулярно справляють природну потребу.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Ніяк не можуть поділити землю. Двоє сусідів села Лідаво Рівненського району сперечаються за межу. Одні кажуть, що територія, яку приватизували сусіди, їхня і дозволу на її приватизацію ніхто особисто не давав. Інші ж стверджують, привласнили землю абсолютно законно і хочуть розширити свої володіння. Наші журналісти з'ясували, як так сталося і яким є рішення цього непорозуміння.
Та як це в матері, в якої діти пішли добровольцем на війну, забрати землю? Де таке, не знаю, де таке може бути.
Жителі села Лідово Рівненського району ніяк не можуть поділити землю. Близько 150 років родина Латутів хазяйнують на цій земельній ділянці. Збудували тут будинок і сарай, облаштували город та криницю. Коли ж Латути вирішили приватизувати прибудинкову територію, дізнались від землепорядника, що ділянка, на якій вони працювали протягом десятків років, належить їхнім сусідам – Ахіяровим.
Рішила знову ж приватизувати землю, так як її треба приватизувати. Приїхав землеупорядник Симонець Віктор Петрович і від забора до забора поміряв. І дзвонить мені і каже, що у вас є накладка, сусіди влізли в вашу землю. Я пішла до сусідів і кажу їм, що давайте, щоб ми не судилися, зробите документи наново, папери переробите, ну і мені же ж прийдеться наново переробити. Вони не схотіли.
Жінка стверджує, поки вона їздила розбиратися із документами, сусіди викликали землепорядника, поставили кілочки та сказали, що територія тепер їхня. Пані Ніну це дуже обурило, вона розповідає. Окрім того, що вони хочуть зсунути межі на понад 6 метрів, відповідно до документів їм ще й доведеться зносити сарай, який збудували ще їхні предки.
Мені землемір каже, що геть і половину вашого сарая. Ну як же ж половину мого сарая може бути в них приватизації, коли воно стоїть на мому ж, не на їхньому, а на мому дворі. Воно ж не може бути так. І 150 років там хата стояла, де сарай.
То 150 років було наше, а тепер стало чуже.
Сусіди ж стверджують, що приватизували територію абсолютно законно, згідно з усіма нормами та вимогами. А згоду на приватизацію дала мати Наталії Лутати Світлана.
Папери в нас зроблені від 13-го року, приватизація. От, власники від самого першого власника, ще від якогось там 50-го року у нас земля тут. От. Всі папери в нас в порядку, оглядали землевпорядники всі, в нас все нормально з паперами. Все підписувалось, наші землепорядники вели цю справу, ми тут на цьому ж місці були, нотаріусом все завірено, все було так, як чинно.
Але, зі слів пані Наталії, її мати ніяк не могла підписати ті документи, адже вона померла за 2 роки до того, як її сусіди почали приватизацію. Тож жінка звернулася до сільської ради, аби там їй допомогли із вирішенням цього непорозуміння.
Ну, винесуть його на сесію, а далі я не знаю, що буде. Далі буде суд, навірно, я не знаю.
Землепорядник Здовбицької сільської ради Валерій Богатько пояснює, у сусідів Латутів Ахіярових був старий державний акт на право власності на земельну ділянку, створений ще до 2002 року. На його основі Любов Ахіярова і зробила відновлення своїх меж.
Ахіярова Любов Іванівна, оце її земельні ділянки. Вони були зроблені згідно старого державного акту, який був виготовлений на земельну ділянку ще до 2002 року. Після того було зроблено відновлення встановлення меж земельної ділянки. І, можливо, було зареєстровано не зовсім коректно. Якщо не дійдуть згоди сусіди, щоб перереєструвати земельні ділянки, потрібно звертатися в суд, тільки в суді можна вирішити буде це питання.
Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
У Рівному вихователі дитсадка номер 28 б'ють на сполох. Як розповідають працівники, під вікнами дошкільного навчального закладу невідомі особи справляють природну потребу, а деколи й вживають наркотичні речовини. Така аморальна поведінка неабияк лякає фахівців дитсадка, адже це відбувається на очах у дітей. Про деталі цього інцидента та варіанти вирішення проблеми дивіться у сюжеті далі.
Туалет під вікнами дитячого садка. У Рівному під парканом дошкільного закладу номер 28 невідомі особи справляють природну потребу. А деколи, за словами працівників садочка, приймають психотропні речовини та залишають закладки. Методистка закладу Олена Романюк розповідає, за територією садочка є стіна, яка раніше була частиною літньої сцени, але її закинули. І тепер вона перетворилася на справжній смітник.
За територією нашого садочка, а саме за ось цю стіну, ми її так жартівливо прозвали «стіна плачу».
Тому що там відбуваються такі дії, які не зовсім пов'язані із освітньою діяльністю, яку ми проводимо у нашому закладі. Тут здійснюються і людські потреби, люди проводять, і нюхання бульбуляторів, і закладки наркотиків. Все, що я спостерігаю із свого робочого кабінету.
Вихователька молодшої групи Наталія Маленька каже, проблему потрібно негайно вирішувати, адже діти з непідготовленою психікою не повинні бачити подібні речі.
У нас є такі методи і форми роботи, як спостереження і прогулянка з дітьми. Тобто, якщо ми йдемо на прогулянку, ми йдемо на майданчик. Якщо ми йдемо спостерігати, ми йдемо навколо садочка, тому що тут висаджені різні рослини, за якими діти спостерігають упродовж цілого року. І ось одного разу, і не одного разу, ми йдемо, і в нас розпускаються бруньки, ми з дітьми підходимо дуже гарно, і ми спостерігаємо таку дуже негарну картину, де стоїть дядя. Діти, звичайно, дивляться не на кущ, де бруньки і де ми можемо спостерігати природні явища, а на дядю, який опорожнюється.
Вирішити проблему можна, якщо поставити вуличні туалети по всьому місту. Але начальник відділу благоустрою Володимир Лапюх каже, у Рівному біотуалети є, та зазвичай їх ставлять у припаркових зонах.
На сьогоднішній день виставлено з них порядка 37 штук. Як правило, виставляються біотуалети по паркових зонах, в парках. От зараз буде розпочинатись, скажімо так, на Басовому куті пляжний сезон для відпочинку. Там також будуть встановлені біотуалети.
Та проблема з відсутністю вуличних туалетів справді поширена і в інших куточках Рівного, де люди у безвиході шукають вже будь-яке місце для справляння своїх потреб.
Місто Рівне, зупинка міська лікарня. Зробили нову зупинку, і люди ходять в туалет. І що саме цікаве, і чоловіки, і жінки. Купа сміття, фекалії, пляшки, засоби гігієни. Куди звернутися? Підкажіть.
Якщо хтось побачив, що така дія відбувається, набрати на телефон, який є в кожного зараз в кишені, от 102. І відповідно тоді патрульна поліція, скажімо так, складе або протокол за порушення, скажімо, благоустрою і нечесної, і неправдивої поведінки. І все буде нормально.
Софія Капінос, Станіслав Мокляк, Олег Шаламай та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.
Не перемикайте далі «Спортмікс» о 19:30. Відразу після новин розкажемо вам про історичний успіх баскетбольної команди «Рівне», незрозумілий та невиразний другий тайм рівненського «Вереса» у Львові проти «Руха». Ну і, звісно, не забудемо про футзал, адже рівненський «Кардинал» зіграв першу гру плей-офф проти івано-франківського «Урагану». Дочекайтеся о 19:30 лише у «Спортмікс» на телеканалі ITV media group.
Залізні коні. Волонтери знову передають для наших військових 20 автомобілів. Юні волонтери. Школярі з Мізоцької громади продали випічку та сувеніри і придбали дрони для військових. 20 автівок для побратимів. Ветеран російсько-української війни Андрій Усач вже не вперше передає гуманітарну допомогу для наших військових. Робить це він з перших днів повномасштабного вторгнення. Як передавали чергову партію допомоги, бачили і наші журналісти.
Буси, пікапи – це транспорт, який вкрай і завжди необхідний на фронті. Незабаром ці 20 автівок поїдуть на передову. Машини для Збройних сил України традиційно передає ветеран російсько-української війни Андрій Усач. Він каже, ці автомобілі придбали спільними зусиллями разом із волонтерами з Америки, Іспанії, Литви та Великобританії.
Потреба в автомобілях є дуже велика для солдатів, адже завдяки автомобілям рятується життя, своєчасно робиться евакуація, довозяться боєприпаси, продукти харчування. Ми їх шукали і в Великобританії, і в Литві, і в Іспанії. Ці автомобілі проплачені також нашими друзями. Є деякі з них, які завдяки місцевим зборам, є деякі з них солдати організовували збір або скидалися.
Волонтер Максим Іванчук додає, кожен автомобіль, який приїжджає за кордону, проходить тут технічне обслуговування і перевіряється. Усі неполадки, які виявляють, ремонтуються.
Андрій переганяє на Україну, доставляє до нас сюди. Ми вже тоді всі разом гуртом обдивимося ці машини по ходовій, по моторах, там, по покрасках. От. І тоді вже всі разом вирішуємо, що робити з цими машинами. Це Nissan X-Trail, да, він там більш на розвідувальну, щоб їздити. Це пікапи. Ті, що з кузовом ззаді, хлопцям, щоб було ззаді відкрито, щоб бистренько можна було що-небудь загрузити, вигрузити, самим заскочить, вискочить. Буси, наприклад, на перевезення якоїсь там продукції чи теж там різних боєприпасів.
Андрій Усач додає, разом із транспортними засобами в гарячі точки поїдуть дрони, яких військові також потребують на постійній основі.
Після минулої поїздки, коли спілкувалися з нашими захисниками, одна із самих гарячих потреб – це безпосередньо дрони FPV і реби. Реби ми ще поки що не маємо, але якщо встигнемо, то на цю поїздку нам перешлють вже перших два. От, і FPV-дрони на цей раз також наша команда самі складали. 40 дронів будемо передавати.
Плюс будемо ще 10 мавіків передавати, прибори нічного бачення, тепловізори.
Ці автомобілі поїдуть у різні підрозділи. Перед виїздом хлопці традиційно заїжджають на центральну площу Березного, де їх освячує священник. На автівках прапори України та держав, звідки вони приїхали. Волонтери додають, найближчим часом вирушать по чергову партію автівок, які також передадуть побратимам. Марія Степанчук, Вікторія Петренко, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.
Власними зусиллями назбирали на два дрони. Школярі з Мізоцької громади, продаючи випічку та сувеніри, придбали безпілотники для військових. Збір тривав декілька місяців. Скільки зібрали коштів та як відбувалася передача, дізнавалися наші журналісти.
Власними зусиллями назбирали на два дрони. Учні 6 А класу Мізоцького ліцею з власної ініціативи вирішили допомагати ЗСУ. Спочатку у команді «Волонтери ТОП» було троє школярів. Згодом до них приєднались ще декілька учнів. Кожної неділі діти збирались у центрі міста та продавали різноманітну випічку й сувеніри. Кажуть, робили це для того, аби допомогти нашим військовим швидше наблизити перемогу.
Ми мали таке бажання продавати на ЗСУ щось, допомагати для наших військових. Ми звернулися в волонтерський штаб, що найбільше потрібно. Нам сказали те, що дрони. Ми продавали в центрі щонеділі зранку й десь до обіду кава, чай, прапорці, різноманітні вироби, які ми самі робили.
Ми зібрали команду, там трьох людей, я, Тимофій і Даня. Спочатку ми всі разом закупили каву, чай і продавали каву, чай. Потім я пекла печиво, тортик, пекла рогалики і потім ще ми докупили формочки і робили льодяники.
Волонтерка з Мізоча Галина Шибуня розповідає, наразі найнеобхіднішим для військових є дрони. Тому, коли діти звернулись до неї з проханням допомогти, то вони спільно вирішили купити саме їх. Жінка додає, за декілька місяців юні волонтери спільними зусиллями назбирали 20 тисяч гривень.
Вони щонеділі, я дивуюсь, звичайно, запалу цим дітям. Чому? Тому що субота, неділя, вихідний після школи уроків, вони не сплять, вони з 8 години ранку на ринку займаються волонтерською діяльністю. Закрили збір, розрахувалися і через волонтерів ми знайшли два дрони. Це приблизно, якщо так брати, 20 тисяч, один біля 10 тисяч коштує.
Військовий Олександр Кондратюк дуже вдячний дітям, які проявили ініціативу та допомогли його бригаді. Чоловік каже, не очікував такого від дітей, але радий, що в Мізочі живуть свідомі маленькі українці.
Один з волонтерів, мій племінник, з волонтерського складу діток. Вони звернулися до мене, чи нам потрібні в бригаду дрони. Ну, звісно, що потрібні, тому що це розхідний матеріал. Ну, будемо передавати сьогодні через Нову пошту, пересилати. Ну, 2-3 дні, я думаю, вони вже будуть там.
До слова, діти кажуть, що на цьому зупинятись не збираються. Вже влітку вони планують продовжувати таку ініціативу. Марія Степанчук, Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.